У нас на майданчику ми можемо дати вам автомобіль в розтермінування, тобто в лізинг. Якщо ви не маєте повної вартості автомобіль, на автомобіль, ми вам допоможемо, ми вам надамо всю суму на будь-який автомобіль, який ви виберете на одному із наших трьох автомайданчиках або в загальному по всій території України. До прикладу, ви хочете якийсь прекрасний автомобіль, там це чи це, чи будь-якийсь інакше, до прикладу, ви маєте мати лише двадцять п'ять відсотків першого внеску. Все решта ми вам розтермінуємо до п'яти років. Заявочку подаєте, погоджуємо вам на протязі двох годин і отримуєте вже ось такий автомобіль. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків роздаємо автомобілі всім. Так що, друзі, хто хоче подивитися каталог автомобілів, в нашому телеграм-каналі переходите тут зверху на головній сторінці є силочка, переходите, там є каталог автомобілів. Обираєте собі якийсь один із автомобілів, який вам сподобався, подаєте нам заявочку, до прикладу, на цей Passat, ми вам розтерміновуємо, кажете, на який ви термін хочете, ми вам розписуємо, розтерміновуємо, ви собі дивитесь, якщо вам все подобається, ми вам погоджуємо, берете собі і катаєтесь. Так що, друзі, обирайте автомобіль. Ми знаходимося напроти нового ЦУМу під мостом, княгині Олі сто шість, другий майданчик на Торфяні дев'ятнадцять і третій на Зеленій сто сорок дев'ять. двісті автомобілів в наявності. Тобто ви тут зможете обрати будь-який автомобіль на будь-який смак. І розтерміновуємо до п'яти років. Так що забігайте, ознайомлюйтесь, цікавитеся, пишіть нам коментарі, ми вам надамо відповіді по будь-яких запитаннях. До зустрічі, вдало всім хорошого автомобіля. І також вас запрошуємо до нас на тест-драйв будь-якого автомобіля. До зустрічі!